Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Щемливі пісні та незвично оформлена гітара. Із псевдонімом YAKTAK Ярослав Карпук у лютому 2022 року розпочав свою сольну кар'єру. У розпалі повномасштабної війни його пісні різко почали набирати мільйони переглядів і ставати популярними у Тіктоці. Власне трактування таких відомих пісень, як «Стефанія», «Біля тополі», «Гуцулка Ксеня» принесли співакові народну впізнаваність. Авторські пісні, які почали з'являтися згодом, виявилися не менш популярними від вже відомих треків. За рейтингом платформи української музики «Вікно» пісні «YAKTAK» щотижня тримаються серед десятки найкращих. Нині співак номер один серед музичних відео у Ютубі, у трійці найкращих серед українських артистів у музичному сервісі Spotify, а кліпи артиста сумарно зібрали понад 60 мільйонів переглядів у Ютубі. Минулого тижня YAKTAK та співачка KOLA випустили спільну роботу під назвою «Порічка». Нині кліп на пісню серед трійки найпопулярніших українських відео у Ютубі.
Ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Про стрімку популярність, новий потенційний хіт та співпрацю з колегами поговоримо зі співаком далі. Ярославе, вітаю вас.
Привіт, привіт.
А пісня «Порічка», вона була написана вами із Колою спільно, і це попри те, що KOLA нині здебільшого перебуває за кордоном. Кліп ви знімали у Вінниці. Чому саме там і чому вибір пав на це місто?
Все чітко, все правильно. Написали пісню ще осінню. Згадували якісь такі свої спогади з літа, якісь такі добру, якусь таку ностальгію. О, да, записували все на відстані, робили. Вже побачилися в Насті на концерті в Львові, і там вже разом заспівали просто. Чому знімали в Вінниці? Тому що там живе наш товариш-оператор, який дуже круто та талановито знімає. І просто ми вирішили, що come on до нього, зробили там хороші зйомки.
Тобто за принципом не оператор до вас приїжджав, а ви до оператора.
Так.
Рівно півроку насправді тому із Колою мали діалог у цій студії. Тоді Настя поділилася своїми відчуттями, що їй досі дивно чути, що її пісні хіти, коли так кажуть, і коли кажуть, що її пісні подобаються людям. Як у вас? Чи змінилося щось за цей рік, коли прийшла ось ця стрімка популярність?
Я все життя до цього йшов, завжди співав, супер там на всіх школьних святах, на всіх заходах я був першим співаком, я такий тип, да. <laughs> І, ну, якось немає такого, я нічого не відчуваю, я просто роблю свою музику і радий, що вона заходить багатьом людям, і це мене надихає ще більше.
Ось ця впізнаваність, яка прийшла і з'явилася, вона надихає чи, можливо, відволікає? Бо у кожного бувають різні такі коментарі стосовно цього.
Мене надихає, я ж роблю свою музику для людей, хочу щось, якісь настрої, якісь свої думки передати в тексті, знаєте. І коли люди там підходять сфоткатися або ще щось, так come on, я тільки за, мені дуже приємно.
Загалом, якщо говорити про сучасний стан шоу-бізнесу, нині у профільних медіа, таких як «Слух», до прикладу, чи телеграм-пабліках по типу культурної прачечної, часто виринають думки, що відбувається надлам. Попередню систему існування шоу-бізнесу ламає нова генерація артистів. А чи треба нині взагалі ротації на радіо, на телебаченні, чи Ютуба і Тіктока, а також стримінгових платформ достатньо для того, щоб розвивати свою творчість і свою впізнаваність?
Так, я згідний з вами, що вже почалося. Вже воно рік, як міняються такі стрімкі зміни в українському шоу-бізнесі, на мою думку. От. Але я думаю, на рахунок тіктоку і радіо, ну, звичайно, що одне без другого з часом не може бути, знаєте, але я вважаю, що зараз сфера інтернету, тіктоку, інстаграму, якщо трек дійсно крутий і подобається людям, то і без супер там ротації на радіо нього будуть слухати.
Пісні зараз часто ще є джерелом натхнення для українців, для того, щоб знімати тіктоки. Так? Така соціальна мережа, в якій часто можна запасти на півгодини, а то й на декілька годин. А чи відслідковуєте взагалі, хто знімає на ваші аудіо, відео і які ці відео?
Супер багато людей, супер якось, ну, по-різному, як на мене, це буває, що ну, там, якісь хлопці йдуть в машині і слухають мій трек, або дівчата просто якісь там красиві ліпсинги знімають. Ну, ліпсинги — це типу просто в камеру відкривають рота під пісні. Буває, що ну, якась старша жінка, типу, пише, що чекає вдома свого чоловіка, під трек чекає вдома. Ну, тобто, як на мене, досить така різна аудиторія. Я дуже-дуже вдячний всім, що так відгукується моя творчість їм.
Сумарно за понад рік ви випустили близько 20 пісень, і загалом це пошук себе і свого стилю. Чи це ті нові правила індустрії, які диктують таку продуктивність, і якщо менше випускати треків, то, можливо, не будеш на слуху. Як ви це сприймаєте і пояснюєте взагалі цю продуктивність для себе?
Я пишу багато матеріалу, у мене немає такого, що я там думаю стратегію, як то правильно побільше було, такого немає. Я просто пишу багато пісень, викладаю все в Інстаграм, ну, якісь невеличкі кусочки, і прям люди завалюють, ну, буває завалюють, буває зовсім мимо проходить. Типу, що чекаємо трек, чекаємо трек, чекаємо трек. Моя б воля, я випускав би раз в тиждень пісню, знаєте. Ну, типу, я маю на увазі, ну, раз в тиждень це вже перебор, це вже, я що це дуже багато, але, ну, справді дуже багато, мені все хочеться показати. Тільки якась демка, і люди подобаються, мені зразу хочеться їм, щоб, ну, випустити на всі.
платформи.
Наскільки швидко пишуться ці пісні? Можливо, зараз, знаєте, до інтерв'ю чи після інтерв'ю напишеться ще нова пісня?
Я якраз в процесі, от. <laughs> По-різному буває. Буває, що прямо за 20 хвилин виливаються строчки, а буває, що цілими днями я сиджу і щось мучу, і не виходить. Тому, ну, якось від натхнення, напевно, хоч як я в нього стараюся там не відштовхуватися від натхнення, а сам щось робити, але все-таки воно, напевно, важливе. От, тому так.
От якщо згадувати про період написання «Порічки», скільки часу треба було для того, щоб народити повністю цю пісню в готовому вигляді, який ви вже презентували?
Коротше, я розповім коротко цю історію. Я написав оцю всю невеличкий, типу, біт, інструментал, цю всю гітарку, це все. І просто написав собі якийсь мелодію, думаю, прикольно, так якось там літньо. Я прямо уявляю, що я би прям так якось вайбував, чилив, <laughs> якщо новими словами прикольними говорити, під цей трек літом. І, коротше, у мене не було тексту, не було приспіву, я не міг нічого знайти, воно якесь таке все було суперамериканське. Я думаю, от я так таким народним, треба таким народним голосом, якимось таке народну, якийсь такий мотив. І якраз мама моя була в кімнаті, щось вона якась була супер зайнята, вона щось до мене говорила, але я, коротше, її не чув. Я думав про цю пісню, вона до мене говорить, говорить, і я розумію, що я не чую, я десь літаю. І тупо за 5 хвилин я народив цей <laughs> приспів, ці слова. Якось воно так пішло, от буває. Тому так.
Мама майже нашептала вам слова пісні. <laughs> Загалом, якщо говорити так про пісні, треки, то зараз вони набирають велику кількість переглядів, і це, окрім мотивації робити ще, всі ці прослуховування, вони добре впливають на бажання колег записувати дуети. Чи є артисти, з якими зараз ви б хотіли записати дует, можливо, пропонували, але є ще поки що відмови?
Напевно, немає. Вже в мене стільки дуетів за найближчий час, що я хочу якось трохи сам щось повипускати, якісь сольні пісні. Зазвичай це я пропоную, я всім пишу першим, давайте зробимо, давайте те, давайте те. Але я хотів би, напевне, з Океаном Ельзи, з Бумбоксом. Це такі, я вважаю, легенди української музики. І мені було б, ну, за честь, напевне, з ними зробити якусь пісню.
Озвучені думки, відпущені у космос, можливо, і реалізуються. Ми поспостерігаємо за цим процесом. Загалом, якщо говорити про співпрацю так із артистами, то лідер гурту «KALUSH ORCHESTRA» Олег Псюк, він говорив, що допомагає вам у просуванні своєї творчості. А наскільки зараз Олег дотичний до того, що ви робите? Він, можливо, займається продюсуванням, чи це просто якісь дружні настанови і поради?
Розповім. Ми з Олегом познайомилися дуже давно, десь років 2 назад, може, можливо, ну, десь так. І він мене супер якось вдохновив, я побачив, що, ну, типу, він просто дуже багато робить, дуже багато так трудиться, і такі плоди, так воно і виходить, знаєте. І він каже, давай, тебе все є для того, типу, просто роби і come on. Те саме, що я зараз стараюся передавати в своїх треках своїм якимось слухачам, знаєте. От, і він мене дуже вдохновив і дуже почав допомагати, якісь поради давати мінімальні. Ми там спілкувалися, спілкувалися дуже довго, і по цей час тримаємо зв'язок, і він мене підтримує, каже, що от красавчик, можливо, подумай над цим, подумай над цим. Тому дякую їм за таку підтримку моєї творчості і за те, що взагалі так розвивають українську музику.
Чи допомагає з чимось коригувати, можливо, репертуар, щось сказав, не випускається, а щось сказав, це 100% треба випускати?
Ну, що прям, ну, він каже свою думку, просто, що не подобається. І я багатьом своїм друзям показую, різним там тіктокерам, різним співакам, треки, демки, кожен каже якусь свою думку. Просто зі сторони, знаєте, воно по-іншому виглядає, ніж я як автор це бачу. Тому отак.
Ця дружба може вилитися, можливо, у спільну пісню із Калушем? Про це не говорили?
Маю надію, що скоро будемо. Друзі, слідкуйте за мною в інстаграмі, YAKTAK, та в тіктоці, YAKTAK, і все знатимете першим. Тому все можливо.
Тобто можна сказати, що вже цієї весни буде пісня з Калушами?
Цієї весни, напевно, вже не вийде, але в майбутньому побачимо. Будемо старатися, щоб замутити.
Побачимо, побачимо. <laughs> То чекати до літа. <laughs>
Так.
Насправді, ще один момент, який дуже часто зустрічаю у різних пабліках і в різних музичних медіа. Зокрема, один із нещодавніх заходів, так, фест, на якому ви були серед хедлайнерів. І багато хто дивується тому моментові, що вам 17, і ви вже розриваєте зали і збираєте велику публіку, їдете у власні уже тури. У вас це викликає якусь реакцію, а чому би й ні? Чи як реагуєте на подібну критику чи коментарі?
Я не знаю, я не задумуюся про це. Я ж повторюся, я знову ж роблю своє музло, а стільки думок було, і стільки є, і там коли починав, і зараз, типу, що то, ну, це не твоє. І так багатьох людей. Просто треба не слухати цих всіх, типу, це їхнє життя. Коли мені радить якась там людина, ну, допустимо, якась там людина, яка завжди все життя працює там водієм, каже, що твої треки фігня. Ну, як на вашу думку, можливо, так, мені подобається, я роблю те, що мені подобається, моя музика, типу, не подобається, не слухайте. Типу, тому якось так, я зреагую критику, слухаю завжди, мені цікаво, що люди пишуть, але якось стараюсь робити те, що мені подобається. А також, друзі, як ви сказали, що скільки я був хедлайнером в Києві на концерті, тому запрошую всіх на мої концерти в Львові 28-го, також буде в Києві 17 червня, буде супер-супер гарячі концерти, тому залітайте, поки що є квитки.
Отож, побачити можна буде особисто, як воно, так, і кайфанути на концерті. Але якщо говорити про шоу-бізнес, чи зустрічалися там з ейджизмом стосовно того, що ще встигнеш на свій вік, ти і так багато маєш? Такі якісь коментарі були, чи є в шоу-бізнесі українському ейджизм?
Ну, я насправді, я не прям супер шоу-бізнесовій тусовці, напевно, я там не знайомий, не цілими днями не тусуюся з якимись там впливовими людьми в цій сфері. От, але так, коли я починав, ну там, я не хочу сказати, що я там супер якийсь артист чи щось такого, я простий хлопець, але ну, що раніше, коли не було своїх пісень, то дуже багато таких від більш впливових людей, там в різних конкурсах я чув, що ну, типу, спієш, там, тебе ще там 10 років зараз, ну, коротше, я просто Роблю своє музло і все.
І це круто. Дякую вам за цю щирість, що бережете її і йдете до своїх цілей. Дякую за розмову, що знайшли час. Гостем «Культури на часі» був співак YAKTAK.